Вітаю всіх на моєму каналі. Завітала я в АТБ. Поглянемо з вами на овочі та фрукти, як вони змінилися. А потім покажу вам ціни на пасочки. Картопля рання 32 гривні 50 копійок, 7% знижка. На картопельку не бачу цінника, далі вам скажу. Буряк митий 32 гривні 90 копійок. Буряк перший гатунок 27, бурячок другий гатунок 12,95, цибулька ріпчаста 15,50, капуста цвітна 122 гривні, 9% знижка, капуста перший гатунок 46, огірки тепличні 110, огірки перший гатунок 115, малесенькі, невеличкі. Кабачки перший гатунок 130, корінь імбиря 190, 5% знижка. Томати тепличні 95, перець солодкий червоний 210, жовтий солодкий перець 230, яблучко голден 49, гала яблучко також 49, сортове яблучко 47, Ред Принц 56, виноград білий 210, 8% знижка. Авокадо перший гатунок 250, авокадо Хас 220, 12% знижка. Кокос 31 гривня за штуку. Авокадо Хас 2 штуки в упаковці, ось 100 гривень. Елітне авокадо 120 за штуку. Авокадо Хас за одну штуку 100 гривень. Помела перший гатунок 70. Така достатньо величенька вона сьогодні. Мандаринки перший гатунок 70. Мандарин Муркот 70 гривень також. Апельсин перший гатунок 45, 15% знижка. Лимони 90. Банани 76 майже. Банани бебі, перший гатунок 150. Грейпфрут перший гатунок 70, 12% знижка. Ківі 150. Ківі у кошику 120. В кошику вага 1 кг. Виноград рожевий 230. Груша конференція, така достатньо велика, 115. Груша перший гатунок 80.
Яблучко Red Chief 54 гривні. Салат листовий у горщику 55. Салатний мікс вітаміни 51 гривня, 10% знижка. Салат соковитий також 51 гривня, 10% знижка. Апетитний салатний мікс 51 гривня. Редис перший гатунок 78. Часник 165. Часник ранній 140. Капусточка рання 70. Капуста брокколі 170. Капуста червона качана 49 гривень 40 копійок. Цибулька червона Марс 40 гривень. Морква мита 42 гривні. Морква перший гатунок 38. І картопля 29,90. І фасована картопелька 37. Ось такі ціни на овочі та фрукти на сьогодні. Поглянемо з вами ціни на пасочки. Паска православна, вагою 150 грамів. Гарнесенька ось така. 27,90, тобто 28 гривень. Це вже пасочка вагою 230 грамів. Теж гарнесенька. Ціна їй 37,60. І ось такий ще варіант пасочка, вага її 320 грамів. Ціна 55,80. Пів кіла пасочка, ось така гарнесенька, коштує 80. Хочу вам ще показати знижки на борошно. Розумний вибір, вага 1 кг, 18,90, тобто 19 гривень. Кукурудзяне борошно, також вага 1 кг від своєї лінії 26,20. Дніпромлин, вага вже кіло 800, 38 гривень. І знижка ще на борошно хуторок 5 кілограмів 120, 10% знижка. Поглянемо з вами ще на цукор. Розумний вибір, вага 1 кг, 32 гривні 90 копійок, знижки немає. Сіль мелена, розумний вибір, кам'яна, вага 1 кг, 12,90.
Поглянемо з вами ціни на курячі яйця. Спочатку ті, що поштучно, 5 гривень 36 копійок. Ціна пішла вгору. Квочка домашня 78, перепелине 69 40 копійок. Від своєї лінії перша категорія 63 гривні 40 копійок. Ось воно. Велике куряче яйце від своєї лінії 68, 5% знижка. Полтавське перша категорія 64 гривні 40 копійок, також 5% знижка. Велике куряче яйце полтавське 69, 5% знижка. І ясен світ, вища категорія 71 гривня. І велике куряче яйце ясен світ 76 гривень. Ось такі ціни на курячі яйця на сьогодні. Поглянемо з вами знижки на олію. Олія олейна, рафінована, об'єм 850 мл, 66 гривень 80 копійок. Олія «Щедрий дар», також рафінована, об'єм 850 мл, 74 гривні 50 копійок. Вітамінізована олія, також рафінована, об'єм 725 мл, 64 гривні 80 копійок. Олейна, об'єм 3 літра, також рафінована, 250 гривень. І «Щедрий дар», олія рафінована, об'єм 3 літра, 258,70. І сама найдешевша олія – це «Розумний вибір», також рафінована, 850 мл об'єм, 60 гривень 50 копійок.